Вітаю! З вами Ірина Козиревич, і зараз ми обговоримо тему відхилення. Відхилення – це короткочасний перехід до нової тональності з подальшим поверненням в головну або переходом в іншу тональність. Здійснюється відхилення найчастіше у тональності першого ступеня спорідненості. Кожен консонуючий тризвук тональності може взяти на себе функцію короткочасної місцевої тоніки. Наприклад, у тональності до мажор функцію тимчасової тоніки може взяти на себе тризвук другого ступеня ре мінор або третього ступеня мі мінор, або тризвук субдомінанти натуральної фа мажор або гармонічної фа мінор, тризвук домінанти соль мажор або тризвук шостого ступеня ля мінор. Кожна нова тоніка для свого ствердження залучає до себе акорди своїх домінантових, рідше субдомінантових функцій. Подивіться, будь ласка, на схематичний запис таких залучень. Домінантовий септакорд до тональності другого ступеня ре мінор, ля до дієз мі соль, або домінантовий септакорд до тональності субдомінанти до мі соль сі бемоль, або домінантовий септакорд до тональності шостого ступеня ля мінор, мі соль дієз сі ре, або інший різновид домінантової функції до ля мінору увідний септакорд соль дієз сі ре фа, або представник субдомінантової функції до тональності ля мінор у вигляді септакорду другого, другого ступеня сі ре фа ля. Всі ці акорди мають назви побічних домінант або субдомінант до тимчасових побічних тонік. Акорди побічної домінанти або субдомінанти можуть бути взяті після будь-якого зазвичай консонуючого акорду при ретельній підготовці, яка має наступні умови. Перша умова – це максимальна плавність голосоведення, переважне гармонічне поєднання зі спільними звуками. Дисонуючі септімові тони застосовуються на загальних підставах. Найбільш розповсюджене є відхилення через некаденційні форми обернень домінантового септакорду, які забезпечують м'які розв'язання без стрибка в басу.
Розглянемо в цьому контексті відхилення з до мажору в тональність субдомінанти фа мажор. Домінантовий септакорд до фа мажору має звуки до, мі, соль, сі бемоль. Дисонуючий тон септіма сі бемоль запрошений поступовим рухом у сопрано та розв'язується униз автентично. Спільний звук залишився в альтовому голосі. Та м'яке взаємопереміщення баса і тенора забезпечують відхилення у фа мажор за допомогою домінантового квінсекстакорду до мі соль сі бемоль на басу мі. Слухаємо. Друга умова пов'язана з тим, що відхилення практично завжди супроводжується появою нових знаків альтерації. Якщо при цьому виникає хроматичний зсув, то тільки в тому самому голосі на тій самій висоті, інакше виникає перечення, яке звучить жахливо. Розглянемо в цьому контексті відхилення у тональність шостого ступеня в тональність ля мінор. Домінантовий септакорд до ля мінору має звуки мі, соль дієз, сі, ре. Хроматичний ход в сопрано соль, соль дієз та розв'язується у ля. Спільний звук залишається на місці в альтовому голосі. Септимовий тон рухається поступово в тенорі та розв'язується униз. Та за максимальною плавністю голосоведення відхилення відбувається за допомогою домінантового терцквартакорду мі соль дієз сі ре на басу сі. Слухаємо. Третя умова. Якщо звук, який хроматизується, був подвоєний в іншому голосі, то він повинен йти протирухом на півтона або тон, не більше. Наприклад, розглядаємо відхилення у тональність другого ступеня в тональність ре мінор. Домінантовий септакорд тональності ре мінор має звуки ля, до дієз, мі, соль. Хроматичний зсув, наприклад, відбувається в басу до до дієз з розв'язанням у ре.
Інше до в мелодії подвоєна. Якщо ми беремо обернення домінантового септакорду, то спільні звуки мі і соль залишаються на місці, а сопрано має йти на ля. Але цього йому не можна робити. Подвоєння до має йти протирухом басу, но тільки на тон або півтона. Ми пишемо звук сі бемоль та кажемо, що в нас відбувається відхилення до тональності ре мінор через увідний септакорд ре мінора. До дієз мі, соль, сі бемоль. Але ми пам'ятаємо, що цей акорд не дуже зручно розв'язується у звуки тоніки з подвоєнням терцового тону. Тому досить часто відбувається внутрішньофункціональне розв'язання. Сі бемоль ми можемо повести в ля, і тоді відбувається відхилення в тональність ре мінор через два акорди домінантової функції, сьомий септ та домінантовий квінсекстакорд до дієз мі соль сі бемоль та ля до дієз мі соль на басу до дієз домінантовий квінсекст, який розв'язується у тонічний тризвук ре мінора з нормативним подвоєнням. Слухаємо. Протирух хроматичному підвищенню на малу терцію униз дозволяється тільки в басу. Наприклад, знову відхилення в тональність ре мінор, хроматичний рух в сопрано і протирух в басу на малу терцію. За голосоведенням в нас виходить ля, до дієз, мі, соль, домінантовий септакорд до ре мінору. Розв'яжемо його перерваним зворотом у тризвук шостого ступеня ре мінору, сі бемоль ре фа з подвоєнням терцового тону за голосоведенням. Відбулося відхилення в ре мінор, де тоніка відсутня. Слухаємо. Значно рідше зустрічаються відхилення через побічні субдомінанти.
Наприклад, відхилення в тональність третього ступеня, тональність мі мінор для до мажору, через найближче обернення другого септу. Другий септ в мі мінорі має звуки фа дієз, ля до мі. За голосоведенням септимовий тон мі приготовлений в альтовому голосі, спільний звук до залишається на місці в тенорі, та відбувається відхилення за голосоведенням через квінтсекстакорд другого ступеня. Такі плагальні відхилення мають специфічну забарвленість, позбавленої гостроти тяжіння. Слухаємо. Нова тональність може бути представлена більше, ніж двома акордами. Наприклад, відхилення у тональність фа мажор. Домінантовий септакорд до фа мажору має звуки до, мі, соль, сі бемоль. До і мі як спільні звуки залишаються у середніх голосах на місці. Сі бемоль поступовим рухом в басу, тому в нас за голосоведенням виходить домінантовий секунд акорд. Прикрашаємо його секстою, домінантовий секунд акорд секстою. Та момент розв'язання у побічну тоніку подовжується прохідним зворотом у фа мажорі через домінантовий квартсекстакорд фа соль ля, ля соль фа. Пам'ятаємо прохідний зворот. Ми можемо додати побічну субдомінанту перед побічною домінантою за допомогою якогось обернення другого септу. Другий септ в тональності фа мажор має ноти соль, сі, ре, фа. Соль як спільний звук залишається на місці. Фа септімовий дисонуючий тон поступовим рухом та розв'язується вниз. По басу це буде сі бемоль, щоб було, щоб була потім приготовлена септіма в домінантовому секундакорді. І в тенорі залишається звук ре, соль, сі бемоль, ре, фа. За голосоведенням в нас виходить другий квінтсекстакорд. Таким чином, в нас відбувається відхилення в тональність фа мажор через повний функціональний зворот, через побічну субдомінанту, побічну домінанту та момент відхилення подовжений. В цілому побічний фа мажор охоплює у нас п'ять акордів.
Після завершення відхилення відбувається відновлення функціонального руху. Що зазвичай буває після тризвучної субдомінанти? Її ускладнення у вигляді якогось обернення е, септакорду другого ступеня. Після субдомінанти ми повертаємося у головну тональність до мажор, фа, ля, до, звуки другого септакорду ре, фа, ля, до. Фа залишається на місці, до залишається на місці, друге фа йде в ре, і беремо гармонічний для більшої яскравості до мажор. За голосоведенням в нас виходить другий квінсекстакорд гармоничний ре, фа, ля, бемоль, до на басу фа, який розв'язується у домінантовий тризвук. Слухаємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!